Російські спецслужби не припинили намагань впливати на медійну складову нашої держави. Вони й надалі роблять все, щоб дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни, для того, щоб протестна активність не падала, для того, щоб показати, що Україна – це не держава, і маємо сідати за один стіл для переговорів з терористами. Я вважаю, що цього ми не маємо допустити ні за яку ціну. Нещодавно служба перехопила розмови офіційного представника так званого Міністерства іноземних справ, так званої Д Н Р Костянтина Долгова з представником російських спецслужб Олександром Чуліндіним. Чуліндін Олександр Владиславович – це громадянин Р Ф, представник спецслужб Російської Федерації. На жаль, ми знаємо, що в Україні є ціла купа громадян, які обіймають посади, які посади не обіймають, які чомусь перебувають в дуже тісному контакті, просто ж дивує, з громадянином Чуліндіним у Москві. Деякі з них, уявіть собі, за короткий період часу мають по сто п'ятдесят з'єднань з цим московським абонентом. Я думаю, що ці громадяни, які дивляться телевізор і почують цей голос, зараз сильно занервують. Але ми про них все рівно знаємо. І ми обов'язково поговоримо з усіма. Перші більше ніж двадцять обшуків ми провели уже вчора. І є, так би мовити, перші результати, і ми чуть-чуть пізніше їх покажемо на цьому екрані. Однією з цілей, яку ставить собі Росія, це так звана прихована федералізація. Я особисто не вірю, я не знаю хто, що на цьому етапі нашого суспільного життя Росія бажає нам великого добра і хоче допомогти. При цьому направляючи тисячні контингенти своїх збройних сформувань, військову техніку, боєприпаси в зону АТО. Спецслужби Росії і так звана п'ята колона, яка є в Україні, про яку більше скаже потім, я думаю, Юрій Віталійович, створено низку проєктів. Вони називаються Громадська рада Дніпропетровщини, наприклад, Соціальне Запоріжжя, Одеса за Порто-Франко, Харківська Слобожанщина, Харківська Слобожанщина та інші. Вони просуваються відразу за кількома напрямами на рівні окремих регіонів, через, в тому числі, прикро, але народних обранців різних рівнів. Механізм дії – це форуми, круглі столи, конгреси з наступними зверненнями до Верховної Ради України, Президента України. Тобто потім створюють вони ілюзію масової підтримки. Використовуються і так звані петиції, тобто звернення, а потім російські боти докидують до цих петицій дуже-дуже багато голосів підтримки, називаємо це так. За грошову винагороду від спецслужб Російської Федерації безпосередньо або втемно залучаються виконавці різних рівнів. Служба безпеки у взаємодії з Генеральною прокуратурою України в рамках низки кримінальних проваджень задокументовано протиправну, зазначену протиправну діяльність.
Так, керівником першої групи є колишній помічник міністра освіти і науки України пана Табаченка, громадянин Кузьменко А В, який безпосередньо отримав завдання та фінансування від російських спецслужб. Координатором в регіонах є колишній член Українського вибору пан Золотарьов П О. У складі групи також входили Заріцький та Дулапчій В І. Ми будемо працювати, рухатися разом з Генеральною прокуратурою в рамках зареєстрованих кримінальних проваджень. І будемо запита- задавати питання тим, хто тут звучить. Мені цікаво, так сказати, скільки телефонів сьогодні буде відключено. Я думаю, що буде відключено дуже багато. Дехто ламанеться зараз, так сказати, купувати квитки або, так сказати, купувати маскувальну сітку, або камуфляж для того, щоб перетинати кордон нелегально. Я думаю, що перетнуть кордон не всі.